Усіх вітаю у новому відео. Сподіваюсь, ви мене чекали і вже заскучали за новими такими відео. У мене знову сьогодні рубрика «Готую на п'ять днів», і для тих, хто вперше завітав на мій канал, то поясню, що ці страви всі я готую чоловіку на роботу у рейс, він далекобійник на п'ять днів. І розпочинаю я частіше всього з приготування перших страв, це зазвичай в мене супи або борщ. А сьогодні вирішила приготувати суп-гуляш, він нам дуже подобається, він виходить дуже смачний, якщо так не готували, то обов'язково спробуйте. Для початку нам потрібно нарізати картоплю. Нарізати її потрібно соломкою саме для цього супу. І відправляємо одразу в каструлю, поки щоб вона закипала вода разом з картоплею. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. До речі, всі пропорції будуть прописані на екрані та в описі під відео. Поки у нас картопля там з водою закипає, нарізаємо болгарський перець. Також нам, звісно, ще потрібен фарш. Перцю болгарського я взяла десь три четвертих частини, цілий мені був забагато, а, бо він великий, тому я взяла три четвертих, а половинки було замало. Також нарізали кубиком цибулькою, відправили на сковорідку шматочок вершкового масла. Коли воно розтопилось, додаємо сюди фарш і обсмажуємо його не до золотистості, а просто для такого білого кольору. Далі відправляємо сюди цибульку і смажимо до прозорості. Відправляємо далі болгарський перець. Також додаємо сюди два зубчика чеснику, таких брала я крупніших. Перемішуємо і додаємо також соус томатний або кетчуп. Можна додати, головне, щоб соус був такий солодкуватий смак мав. Знову ж таки, всі пропорції будуть на екрані. Перемішуємо все це ретельно і поки у нас вариться хвилин десять картопля, тушкуємо десять хвилин ось це все разом. Засмажку відправляємо через десять хвилин до картоплі і після закипання будемо варити хвилин п'ятнадцять до готовності. Обов'язково потрібно також додати сюди сіль, також два лаврових листочка невеликих. По бажанню можна ще перчик додати. Зазвичай готую все паралельно, тому поки вариться суп-гуляш, я буду готувати наступну страву. Бо ви неодноразово мене запитуєте, як я встигаю приготувати за декілька годин всі страви. Ось таким чином готую все паралельно, тому все встигаю. І спочатку нам треба куряче філе, звісно, відрізати все зайве від нього і нарізати дрібненьким кубиком. Чим дрібніше, тим краще. Далі натираємо сир на крупній терці і відправляємо до філе. Також сюди додаємо кукурузку, баночку кукурузки звичайної стандартної баночки. І також порізаний е, зелену цибульку і два яйця, три ложки борошна, також декілька ложок сметани. Все ретельно перемішуємо, можна руками перемішати, <laughs> можна ложкою. Додаємо також сіль, перець, можна додати ще сушений чесничок по бажанню, якщо хочете. Ну і тим часом у мене вже супчик поварився п'ятнадцять хвилин, я додаю сюди зелень, побільше петрушка, кріп, перемішую, накриваю кришкою і виключаю. Спробуйте, дуже смачний суп-гуляш виходить.
Ну і далі вже розігрілась сковорідка в мене з олією, я відправляю сюди ось такі рублені котлетки. Буду смажити. Розправляю їх ось так плоскенько, для того, щоб гарно м'яско просмажилося. Смажити потрібно на невисокій температурі обов'язково, щоб, звісно ж, все просмажилося. І відправляю їх ось на тарілку. Потрібно забрати одразу з сковорідки все зайве, що там відпало. І ось показую, що поставила вже відварювати на наступну страву картоплю. Ось так одразу поставила її неочищенням. І коли вона відвариться, тоді вже очиститься. Ось показую, скільки котлет в мене вийшло. Дуже багато виходить з цієї порції котлет. Котлети виходять неймовірно соковиті всередині, дуже смачні. Нам такі котлетки дуже подобаються, тому якщо ще так не пробували готувати, обов'язково приготуйте, вам теж сподобається. Ну і тут показую вже наступну страву буду готувати. Ось картоплю я очистила. Вже також нам потрібно борошно, яйце, олія, сода, сир і також подрібна зелень. Картоплю потрібно дуже гарно розміщити, так, щоб зовсім грудочок не було. Далі сюди відправляємо борошно, олію, соду, також зелень, у мене петрушка, і додаємо сюди одне яйце. Обов'язково спеції, сіль та перець до смаку, і замішуємо тісто таке, поки воно не почнеться збиратися ось так до кубки. І далі посипаємо борошном поверхню, розділяємо тісто навпіл. Взагалі я потім подумала, що можна його було розділити на чотири частини, не робити такі великі трикутнички. Ну, але я вже м, зробила ось такі більші, ну, в принципі, на смак це не впливає. Розділяємо навпіл, беремо одну половинку ось так руками я її зробила плоскенько, можна, звісно, розкачати. Викладаємо брусочками сир, ось так, як я показую на відео. І наступну половинку також ось так плоскенько розправляємо і покриваємо зверху першої половинки. І розрізаємо на трикутничку, якраз ось так, щоб в кожному трикутничку був сир. Звісно, по краях зачіплюємо гарненько, щоб сир при смаженні не витікав обов'язково. Форму я зробила таку, не дуже старалася, <laughs> можна постаратися зробити краще. І розігріти олію. На розігріту олію відправляємо смажити ці трикутнички до золотистості, обов'язково на невисокій температурі, можна ще накрити кришкою. Далі викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб зайва олія стекла з них. І поки вони там смажаться, в мене я, звісно ж, не втрачаю час, готую наступну страву. Порізала дрібненько шпинат, у мене бейбі шпинат, можна, звісно, взяти звичайний шпинат, перед цим обов'язково його промиваємо і трошки просушуємо. Ось показую, що трикутнички в мене вже посмажилися, вони виходять дуже смачні, сир всередині розплавляється і це неймовірна смакота. Відправляю на сковорідку з розтопленим вершковим маслом шпинат і обсмажую його, поки він не зменшиться. Ви побачите, це буквально одну хвилину займає, він дуже швидко зменшується, ось стільки його взагалі вийшла, жменька, можна сказати. І далі сюди до шпинату додаємо сир. Все знову ж таки буде прописано на екрані, скільки чого потрібно.
Сіль я сюди не додавала, тому ви також спробуйте, чи потрібно солі, бо фета вона сама по собі солона. Додала лише мелений чорний перець, можна також сушений чесничок трошки додати по бажанню, якщо хочете. Словом, будь-які спеції, які ви любите. Я додала тільки перець чорний мелений і все. Перемішуємо ретельно і далі беремо тісто філо. Тісто філо продається в супермаркетах. Є, мені здається, у усіх супермаркетах, з ними дуже легко працювати і виходять смачні страви. Я його розрізаю на чотири частинки і ось так беру, викладаю трикутничком сюди суміш зі шпинату і сиру і загортаю ось так, і виходить, що дуже класно все загорнуто, ніде, ні по яких краях нічого не буде випадати, бо всі краї виходять, що вони защіплені і гарно загорнені. Далі викладаю це все на деко і буду випікати. Показую, скільки в мене їх вийшло, виходить їх багатенько. І далі потрібно їх змастити олією, можна звичайною, можна оливкою, це вже по бажанню. Випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин, дивіться по своїй духовці при ста вісімдесяти градусах. Ось такі вони в мене рум'яні і смачні дуже виходять. І готуємо ще одну страву, не менш смачну, ніж попередні. Нам для неї потрібно також куряче філе. Ось така кількість, я, на жаль, не зважила цей раз на цю страву, скільки філе потрібно. Ну, ви бачите на відео самі дві в мене таких частинки було. І його потрібно порізати також кубиком, звісно, перед цим очищаємо від всього. Також потрібен болгарський перець. У мене був невеликий, тому я взяла цілий. Нарізаємо його дрібненьким кубиком, також цибулю нарізаємо дрібненьким кубиком. Далі на розігріту сковорідку відправляємо куряче філе і обсмажуємо його не до золотистості, а знову ж таки до білого кольору, майже до готовності. Відправляємо сюди цибульку, також разом обсмажуємо і додаємо одразу болгарський перець. Додаємо десь столову ложку повну цукру, сіль, перець мелений, також я додала сюди ще пізніше сушений часничок, вершки додаємо і декілька капель соусу теріякі, густого, солодкого. Перемішуємо все ретельно, ось додаю сушений часничок, але можна взагалі взяти і свіжий часник, буде також дуже смачно. Тепер беремо лаваш, у мене був дуже великий грузинський лаваш. Я його нарізаю ось такими, як бачите, смужками. Взагалі, якщо продається, є такий прямокутний лаваш, то його також легше ще порізати смужками. А взагалі і тортилю можна в будь-якому вигляді взяти і замотувати. Я взяла ось лаваш і замотую ось так в рулетик лаваша, накладаючи сюди гарну таку кількість начинки. Не шкодуємо, все буде дуже смачно, і закручуємо в рулетики. Далі викладаємо це все у деко, у мене кругла форма, я ось так виклала, мені якраз сюди всі помістились гарно. І зверху я буду ось цим сирним соусом змащувати, а взагалі можна взяти або взяти звичайний твердий сир, натерти на дрібній терці і посипати. Запікаємо до рум'яності І ось така смакота виходить, друзі, спробуйте обов'язково всі рецептики. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І чекаю на вас в коментарях. До зустрічі у нових відео.